Вітаю в Росії замість розформованого Вагнера. Створили ПВК Чайковський, але зеки масово відмовляються туди вступати. Ви дивитесь програму обережно фейк. Сьогодні ми будемо шинкувати один з найпідступніших та один з найбільш цинічних московських фейків, тому що він наражає на небезпеку не лише Україну, а й весь світ. Міф нібито це Україна спровокувала розрив зернової угоди, та Україна спричинила голотва. В Африке. никаких обязательств, договоренностей э, выполнять никто не собирался, а только постоянно требовали чего-то от России сделать то одно, то другое, обеспечить одно, второе, третье, просто откровенная наглость и бесцеремонность. Друзі, саме твердження, що Україна винна в продовольчій кризі, воно безглузде, бо до вторгнення Росії ніякої кризи не було, і взагалі про продовольчі проблеми ніхто не говорив. Саме російська військова агресія проти одного з найбільших експортерів зерна в світі і викликала вершника апокаліпсису на блідому коні. Наші хлопці віддають свої життя. Не просто виступають, не просто говорять. А житнями своїми астають право не только африканського континенту, а всіх людей на нашій планеті бути вільними. Це особливе знущання, бо Україна була головним постачальником зерна в найбідніші африканські країни. До вторгнення Україна експортувала 10% світового ринку пшениці, 15% кукурудзи і понад 50% соняшникової олії. Уявіть. До повноваштабного вторгнення Україна виробляла 33 мільйони тонн пшениці щороку. Так ось прийшла орда в сарани, частину посівів і врожаю просто знищили, а з окупованих територій викрали більше 6 мільйонів тонн лише у 2022 році. А от те, що вціліло, Україна не могла експортувати через російську морську блокаду. Як результат, ціни на продовольство різко зросли, а деякі найбідніші країни опинилися реально на межі голоду. На Росію, звісно, почали тиснути з усіх боків, щоб та розблокувала порти. Навіть імпотентне ООН та Китай, тому що Китай теж великий клієнт українських аграріїв. Але Путін нікого слухати не хотів. Ну можливо, погано чує це теж фактор. Тоді до нього звернувся Нептун, ну український Нептун. Наші воїни затопили крейсер Москва та звільнили острів Зміїний, фактично відсунувши росіян від наших портів на сотні кілометрів. Потім ще гарпуни під'їхали, і тут окупанти відразу стали більш такими гнучкими. Швидко заявили, що ніколи не були проти зернової угоди. Питання, касаючись українського зерна, будуть рішатися через створення координаційного центру в Стамбулі. Звісно, не проти, бо Україна почала б вивозити зерно і без їх формального дозволу. Зернову угоду підписали в липні 2022 року. І з перших же днів Росіяни почали робити абсолютно все можливе, аби її зірвати, бо вона їм дико невигідна. По перше. Це приниження та визнання безпорадності військового флоту Росії. По-друге, Україна повернулася на ринок і почала отримувати валютні надходження. І по третє, з нормалізацією продовольчих поставок зникали потенційні осередки дестабілізації, в яких Росія максимально зацікавлена. Із України було експортівано в общій сложності 32,8 мільйона тонн грузів. из которых более 70% поступили именно в богатые страны, включая прежде всего страны Евросоюза. Тогда, тогда как на долю таких государств, как Эфиопия, Судан, Сомали, Афганистан, Йемен, беднейших стран, пришлось менее 3% от общего объема. І тут кремлівська малолітражка навіть накрутив відсотків, адже насправді пропаганда запустила фейк, що тільки 2,5% українського зерна потрапляє в бідні країни. Тим самим Росія хотіла зменшити роль України у протидії продовольчій кризі в світі і під цим приводом розірвати зернову угоду, хоч врешті. Але брехня була настільки очевидною та лишньохромосомною. Ні, чезли з лица землі, подобно і сарматам, русській нації помогла лише лишня хромосома. Ось вам кілька сухих фактів. За період роботи зернового коридору Україна вивезла близько 33 мільйонів тонн агропродукції. 70% збіжжя дійсно поїхали в багаті країни. Але це переважно кукурудза, яка бідним країнам і не потрібна. До країн Африки Україна завжди постачала здебільшого якраз пшеницю. І не тому, що ми просто так вирішили, а тому, що саме таким є попит цих країн. Вони не хочуть попкорн, вони хочуть батон. Все просто в самої пшениці вивезли близько 9 мільйонів тонн. Із них 2,5 мільйони тонн в бідні країни: Кенія, Сомалія, Ефіопія, Судан, Бангладеш, Ємен тобто чверть всього зерна. Та тепер, хоч зрозуміло, звідки взялися пропагандистські 2,5%? Вони просто поміняли, тільки уявіть, мільйони на відсотки. Якщо хтось не доїдає в світі, то це російські фейкомети. У них же якась деградація починається. Гамарджовагінасолі родорахентарга. Крім того, Україна відправила в Ємене Фіопію та Кенію понад 700 тисяч тонн пшениці в рамках гуманітарних програм всесвітньої продовольчої програми ООН та «Grain from Ukraine». А Росія, яка сильно переживає за Африку, що ж заради цього бомбить Одесу останні 6 місяців, вона експортувала в Африку 10 мільйонів тонн зерна, переважно. Увага! Єгипет та Алжир далеко не голодуючі країни, і ще враховуючи, що це зерно, там напевно з'їли самі ж російські туристи. Да, Ні гостинці, гостинці. А в найбідніші країни росіяни відправили. Зіров нуль, отаку бараночку. Хоча на останньому російсько-африканському саміті Путін розщедрився та пообіцяв подарувати африканцям по кілька тисяч тонн зерна. Ми будемо готові вже в ближайші місяці, в ближайші 3-4 місяці безмежно представити Буркина-Фасо, Зимбабве, Малі, Сомалі, Центральноафриканської Республіки, Еритреї. 25-50 тисяч тонн зерна. Ну, сподіваюсь, вам цікаво, а скільки це 25 тисяч тонн зерна, наприклад, в буханках звичайного хліба? З кілограма зерна виходить 700 грамів борошна, а це одна хлібина. Тобто, з 25 тисяч тонн ми отримаємо 17,5 мільйонів буханок. Населення Сомалії якраз 17 мільйонів. Тобто Путін. З барського плеча подарував сомалійцям по одній цеглині Бородинського. Справжній цар щедрість диктатора не має сорому. Ну і головне, по-перше, це майже напевно теж зерно, яке було вкрадене в України. А по друге, не факт, що вони навіть цей мізер відправлять. Вони ж просто пообіцяли. Самим африканцям ця подачка теж не дуже сподобалась. Коли ось цей наратив про 2,5% з про туг, Росія задвинула новий ні Україну, ні Вашингтон, ні НАТО не інтересувала тема оказання помощі странам, нуждаючимся піддержки продовольствиям. Цели были диверсионные, милитаристские, использовать зерновой коридор для диверсии, для террористических актов. Ну і звісно, жодних доказів цього ніхто не надавав. Але користуючись цими звинуваченнями, росіяни почали навмисно затягувати перевірки суден на Босфорі. і замість, наприклад, шести суден на добу кількість проходів впала до одного. Очевидно, що все це росіяни робили не в пошуках якоїсь неіснуючої зброї, а для того, щоб знизити пропускну здатність та ефективність зернового коридору. В березні квітні, в черзі на інспекцію стояли по 145 суден. Водночас, об'єм російських перевезень у 2022 році склав понад 250 мільйонів тонн, що перевищило показники 2021 року. Це і дало можливість Росії реально використовувати торговельні судна для прихованої доставки своїх військових вантажів То з Європейському Союзу, при тому, що входять десятки країн, у яких тут, в Москві, є спас. у которых э, огромное количество дипломатов, бюрократов и чиновников, у которых есть целый специальный высокий представитель по вопросам внешней политики Барель, требуется посредничество для того, чтобы узнать позицию России. Чем занимаются. Такой банальный вопрос: чем занимаются э, Діпломати стран ЄС, которая крітовно в Москві. Так, мені одному здається, що вона просто буха. Міністерство 40-градусних відносин. Я уявляю, як в них взагалі побудована робота. Думаю, Путін хряпнув і занюхав Лавровим. А Лавров тяпнув і занюхав Захаровою, а Захарова ляпнула і занюхала маринованими підковими. І так, поки не прийде посилка з Аргентини. В жовтні 22-го року, коли Росія наносила масовані удари крилатими ракетами по цивільній інфраструктурі України, наші військові атакували російські бойові кораблі, які запускали ці ракети. Росія на це дуже образилася і використала просто як привід для розірвання зернової угоди. Уявіть, який цинізм Після завершення України 29 октября цього года терористичного акта проти кораблів Чорноморського флота і гражданських судов задействованных в обеспечении безпеки зернового коридора Російська Федерація приостановила реалізацію соглашения по вывозу сельскохозяйственной продукции з українських портов. Україна, Туреччина та ООН просто переглянулися між собою і сказали: Ну, окей, ми якось без вас. Москва сіла на п'яту точку. В частности, українська сторона офіційно завірила, що морський гуманітарний коридор. будет использоваться только в соответствии с положениями Черноморской инициативы и связанным с ней положением о совместном координационном центре. Российская Федерация считает, что полученные гарантии на данный момент представляются достаточными и возобновляет реализацию соглашения. Ініціатива по безпечній транспортуванні зерна і продовольстя із портів України. Врешті-решт, золотоординський улус таки досяг своєї мети. І в квітні цього року Міністерство лікеро горілочних відносин щоб продовжити зернову угоду, висунуло список наперед абсолютно нереальних для виконання вимог. Я напомню, о чому йде річ. Перше це виводи з санкцій поставок російського зерна і удобрені на міревий ринки. Друге. Должны быть убраны все препятствия для российских банков, финансовых институтов, которые обслуживают поставки продовольствия и удобрений. В том числе речь идет об их незамедлительном подключении к международной банковской системе расчетов SWIFT. Нам нужны не какие-то обещания на этот счет и какие-то идеи. Нам нужно виконання цих умов. в липні. Україна вже вела активні контрнаступальні дії на півдні. Звісно, був нанесений удар по стратегічному військовому об'єкту Керченському мосту. Це абсолютно легітимна військова ціль. Але для Росії цей Підсрачник став остаточним приводом розірвати угоду. Це вона і зробила. А ще у відповідь розбомбила українські порти та зерносховища, в яких знищила понад 180 тисяч тонн зерна. Пригадайте, скільки ці вилупки відправили до Сомалії? Про Одесу, якщо можна, буквально пару слов ми розуміється, не агресори, але з удовольствием дивимося на. То як ми вже третю подряд наносимо удари, як нам було сказано, удари возмездя. азміздя. Также Песков сформулював з розірванням цієї угоди. Ціни на зерно вже зросли на 5%. і продовжують зростати. Назріває нова продовольча криза вже не вигадана. Хто в цьому винен, питань немає ні в нас, ні в світу. Тож цьому фейку я поставлю, напевно, знайти нуль гойц десяти, бо він настільки мерзенний, що навіть гойдометр просто завис. А зараз по традиції найскаженіший фейк тижня. Американці користуються щедрою російською душею. І нещодавно відомий співак Джон Бонжові кинув на півтора мільйони рублів просту російську дівчину Зелену граду. Він освічився їй в коханні та попросив купити ВІП-бюлет на його концерт за 150 тисяч рублів. Потім у Джона Бонжові трапилось якесь лихо з донькою, тож йому знову потрібні були російські гроші, які йому і залюбки перевела жіночка зеленограду. Зараз десь Джон Бонжові, напевно купує собі новенький москвич, а жіночка тихенько плаче в зеленограді та підспівує «It's my life». Ось така історія вам, щоб ви розуміли, що мешканці Росії повірять в будь-що, аби лише відірватися думками від реальності, в якій вони живуть. Звідси, і віра в непереможність, що весь світ ворог, а наша Росія найкраща. Тож цьому фейку я все таки поставлю 10 з 10 город. Бо кожен, хто наносить удар по економіці агресора мій герой.